Привіт усім, друзі! Слава Україні! Та смерть рашистським окупантам! У мене, друзі, непередбачувана пересадочка. День поливу. Познімала я орхідейки свої з полиці, щоб поливались. Поставила їх вниз на пол, зараз покажу. Ось отак це виглядає. Знімаю з полички орхідеї, ставлю на пол, заливаю водичкою і вони п'ють. Стоять десь півгодинки, можливо, і годинку постояти. Це не проблема. Потім зливаю раз, даю ще хвилин 10 постояти і зливаю другий раз те, що ще дотікає там із субстрату. Ну, а ось та верхня полиця, звідки я їх познімала. Це полиця неквітучих орхідей. Нижні ось одна, ось друга, тут квітучі. І коли піднімала одну з орхідей, щоб поставити на полив, а я зазвичай орхідеї, які ось в таких от, ну, невеликих ємностях посаджені, це дев'яточка, і ось в такому симпатичному кашпо з Аврори стоїть, то я орхідейки піднімаю за шию. Беру ось отак, піднімаю, вона піднімається разом з горщиком, переставляю в іншу ємність і там поливаю. Ну, бо сюди ж не налью, це ж дев'яточка, і в ній дірки, в кашпо дірки і тому подібне. Коротше, треба щось поставити в таке, щоб вода не виливалась. Орхідеї завжди тримаються доволі непогано. А цього разу я її підняла, хоча до цього багато разів цю ж саму орхідею так піднімала, і вона трималася намертво. Тут раз і вона вилетіла з горщика. Ну, самі бачите. От. Чому так, не знаю. Ну і, звісно ж, куди її тепер? Посадити? Вірніше, пересадити. В оцьому лоточку харчовому стояло оце все. Можна було, в принципі, налити просто в лоточок, і вона би полилась. Але полилась би десь отак от до середини, а я хотіла її гарно замочити повністю по самі вінця. Ну, от і маю тепер. Ну, але це якби певний плюс, тому що, як бачите, в неї тут он купа вже повітряних корінців наросла, і їх бажано би сховати в посадку. Це невідома мені орхідейка, сюрприз. Тобто вона має бути або жовта, або біла. Ну так, приблизно я знаю, що воно таке. Орхідейка, яку мені віддала моя хрещена, Ще у січні 22-го року, перед початком війни, вона мені тоді дала дві орхідейки, які в неї згнили. Ну, тобто згнила коренева система. Щось там трохи лишилося, але небагато. Отож, ця орхідейка іще одна, я її поставила обох на нарощування коренів на керамзиті. Ось отут в правому верхньому куточку я дам посилання на плейлист, який так і називається «Нарощування коренів на керамзиті». Можливо, комусь із вас буде цей спосіб нарощування корисним, тому перегляньте, там щось біля десятка вже відео є різних варіацій, де я нарощувала корені саме на вологому керамзиті чи над вологим керамзитом. Ну і ось оце одна з тих орхідейок, корені якої я наростила на керамзиті. До речі, обидві ті орхідейки, які мені хрещена моя віддала, вони з тих пір не квітли. Ось ця якось так повільно розвивалась, як бачите, з 22-го року оце от все, що в неї виросло. Ну, щоправда, вона засушила, не пам'ятаю, чи один, чи два листочки. А оце вже все, що виросло, це вже молоде. Друга там взагалі доволі така потужна, в неї там щось 4 чи 5 пар листків вирощено, і коренева хороша, але вона теж не квітла. Тому яка з них яка по кольору, я не знаю. Хотілося б вже якось дочекатися. Можливо, ось саме нова пересадка дасть їй поштовх. Ну що, зараз дістану, зніму залишки субстрату. В неї там, я так бачу, що всередині, бачите, корінчики згнили. Тому зараз почистимо це все, ну і посадимо в якийсь новий горщик. Можливо, вкрутимо назад в цю дев'яточку, в якій вона росла, а можливо, посадимо в більший, в дванадцятку чи ще в якийсь. Я тут декілька підготувала, покажу вам трішечки пізніше. Зараз вдягаю рукавички і звільняємо її від залишків старого субстрату. Так, глянемо, в чому вона росла в мене. Ось, росла в корі середньої фракції, це кора моя власна. Ну, щось, видно, їй не надто сподобалося. Можливо, треба було би додати чогось більш вологоємного. Ну, не знаю. Спробую, напевно, додати трішечки моху в нову посадку. Ну так, у вигляді віхтика, десь з одного боку попід стіночкою. Отже, цю кору висипаємо. Горщик я помию, спробуємо назад в цей горщик її закрутити, якщо вийде. Ну і, власне, дістаємо саму орхідейку, звільняємо від залишків субстрату.
Кора вся висипалася, ну майже вся, може тут ось кілька штук лишилося, ті, до яких корені приросли. А так в основному трішечки моху на поверхні. Чомусь вона гнала свої корені наверх, а не вниз. Що їй не сподобалось, не знаю. Так, ну ось, власне, і все, дивіться. Гнила коренева система. Зараз я підріжу аж отак. Якраз відійде оце все гниле. Я тут підготувала, вже продезінфікувала ножички. Так, ну ось отак. Я так бачу. Ні-ні, чекайте. Так, ось. Думаю, всім добре видно, де різати. Ось отут ріжу. Заодно подивимося, що там з основою. Так. Ще будемо обрізати корені. Спочатку основу дивимось. Ось. Бачите? Доволі непогано. Як на мене, сухенька. Ну і зрізаємо те, що гниле. Тут частина коренів повністю гнила, частина таких, які частково гнилі. Ну, тобто пів кореня гнилого, а пів кореня нормально. Ось, як, наприклад, тут, дивіться, ось тут кончик чомусь згнив. Цей кінчик нормальний, а цей гнилий. Тут зрізаємо. Так. Далі, ось, дивіться, частина кореня гнила по центру. Ось. Оцю частину я просто зніму, звільню від гнилого. І так і залишу, так він і піде в посадку. Дивіться, тут кінчик нормальний, і тут ця частина також нормальна. Тому якщо ось отак у вас десь по центру там корінець підгнив, не зрізайте його повністю. Оцей тяж, власне, це і є корінець. Він допоможе орхідейці нормально себе забезпечувати водою. Залишайте таке. Угу. Що тут у нас ще десь згнило? Тут ось щось бачу таке. Ага, ось корінчик гнилий, вірніше сухий. Ось. А ось дивіться, теж частина сухого, а верхня частина нормальна. Оце я чіпати не буду, воно не гниле, воно сухе. І ось сухий повністю цей відріжу. Ось, бачите, повністю сухий корінчик.
Так. Тут ось теж шматочок пересох, геть зовсім маленький. Він не гнилий, він присох. Тому теж нічого йому не робитиму, так і лишу. Ну, і ось декілька коринок, які присохли, вірніше приросли до корінчиків, вони теж так і лишаться. Я їм нічого робити не буду. Ось тут ще шматочок відріжу, бо кінчик теж трішечки гнилий. Все, отака от коренева система. І ось цю кореневу систему будемо зараз пробувати в якийсь горщик закрутити. Основі оцій я нічого робити не буду, хоча можна капнути перекису. Зараз одну хвилиночку. Зараз спробуємо підібрати тару для цієї орхідеї. Так, поки що приберемо лоточок. Отже, що я підібрала? Стандартний 12-й горщик. Ну, для неї він, можливо, і великуватий буде. Далі, є в мене ось отакий горщик. Тут, як у 12-го, зверху розмір. Ну, скажімо так, укорочений 12-й, ось отак. Бачите? Можливо, сюди вдасться вкрутити. Ще ж треба оті поверхневі корені якось повернути. Це в нас тут пишеться на ньому 550 грам чи щось таке. Ну, і помила дев'яточку, ту, в якій вона росла. Зараз спробуємо. Спочатку дев'яточку, потім все інше. Так, ой-ой-ой. Це якось треба закручувати. Так. Дев'яточка, дев'яточка. Зараз почну закручувати, зламаю. Так, одну секунду, я його зараз, бо я тут трішечки відволіклась і підсохли корінчики. Зараз я зрошу, нехай вони знов стануть еластичними, а тоді будемо пробувати, бо не надто вона входить. Ось так. Так от. Зараз, хоп. Так, ну дванадцятку війде, це однозначно. В дванадцятку все війде. Хоча, можливо, в дванадцятку її саджати, не морочитись, як то кажуть, засипати. Якщо ще оці корінчики, то воно буде, напевно, якраз. О, дивіться, вже відразу ми вилазимо. Ми тут ще не росли, а ми вже повилазили корінням. Бачите, ростучий, гарний. Так, ну, я так думаю, що, напевно, я не морочитимусь, ця буде мілковата тара. Угу. В 12-й, все, вирішено. Саджаю в 12-й, зараз підберу субстрат.
І буде нам щастя. Візьму лоточок, щоб не сипалося нічого. Так, керамзит мілкий на дно. Далі взяла ось трішечки-трішечки моху з холодильника, замочила в теплій водичці, щоб не було шоку у корінчиків. І буду в якості субстрату ось цю кору, яку я нещодавно купила в Епіцентрі. Вона замочена, готова для посадки. Що, поїхали. Керамзит на денце в якості дренажу. Так, ось. Напевно, далі поставлю. Так, якраз на рівень подіума. Здається, ніби б його там багато, насправді його тут трішки, он, бачите. Тепер капельку кори, щоб не на сам керамзит. Ну і вкручуємо, як завжди. Так, цей корінчик спочатку довгий. Ну, а потім всі інші будемо сюди заправляти. Потихеньку, по одному, так, щоб все ж таки її більш-менш нормально розмістити. Ну, вона сідає, гарно сідає. Зараз буду дивитись, як так її зробити, щоб геть всі корінчики гарно сюди влізли. І оце, щоб не задиралося таке. Так, є. Оце ще треба якось сюди. Так, так. Присаджуємо. Бо це ж ще кудись треба розмістити. Я боюсь, що їх доведеться силою туди запихати. Так, щось мене ці рукавички трішки мішають. Візьму я без рукавичок. Так, ось отак. Погратися доведеться, а то щось вона трішки пручається. Так, оце куди б його. Бачите, який корінець ось цікавий. Спочатку був один, потім роздвоївся. І тепер оце диво дивне, невідомо куди запхати. Бо воно доволі пружне. Ну, не знаю навіть. Доведеться його, напевно, зламати. То, в принципі, воно не страшно, якби, для корінця, якщо він трісне.
Воно доволі непогано заживають ті тріщини. О, ніби нагнувся. Вона не відцентрована буде, але це не головне. Нам головне корінці в посадку гарненько запхати. Так, ось так. Візьмемо паличку-виручалочку, спробуємо якось її трішечки, можливо, корені устаткувати, так, щоб вона не настільки пручалась тут. Ну, отак. Бачите, по-іншому не вийде, тільки ось отак. Ось показую ближче. О, вона буде, на жаль, вона і в попередній посадці теж була отак от не відцентрована. Ну, пішло в неї коріння, на жаль, в сторону, і воно пручається. Далі, тепер я тут от покладу з одного боку трішки моху, ось тут, збоку, так, щоб мох понад корінчиками йшов. Ось отак, бачите, щоб він був провідником вологи. Ось. І все, далі засипаю субстратом, корою. Оскільки коріння доволі щільне, то процес буде такий трішечки повільний. Я буду паличкою розподіляти цю кору так, щоб вона не по поверхні була, щоб хоч трішечки десь туди між коріння провалювалося. А то вийде, що вона зовсім висить, ця орхідея. Можливо, якісь коринки отуди під шию. Там трішечки такий повітряний простір є. Я туди зараз по одній коринці запхну. Так от. Тут вийшло так, що доволі щільно ось тут біля шиї. Щільне таке зібрання коренів. І отуди, осюди, от, бачите, дуже великий такий простір, кишеня така повітряна доволі велика. Я туди так от в ручному режимі по одній штучці хоч трішечки позапихаю кору, щоб там хоч трішки її було.
Щоб не було геть зовсім саме повітря, бо, ну, корені хоч і люблять повітря у орхідеї, але ж не настільки, щоб геть не було звідки вологу брати. Вони ж якось тримати її повинні. Тому допоможемо. Так, щось тут. Ой. Так от. Ще є повітряні кишені, ще є. Ще запихаємо туди кору. Тут де-не-де зрідка трапляються кокосові чіпси. Це теж непогано, буде вологу тримати. Корінчики буде добре видно, вони попід стіночками. Ось, бачите, як гарно. Все тут буде з нею добре. Ну, така от. Така от непередбачувана в мене сьогодні посадка. Все туди напхали, тепер отут тільки засипати верх. І все, і вся посадка. Ось сюди, отак от. О! Краса. Так. Що у нас ще тут? Тут ще, тут ще ось. Раз, два. Так. Ну, оце і все. Зараз покажу ближче, приберу тут все зайве. І ось, що вийшло в результаті. Корінчики гарно видно по периметру, їх тут чимало. Ось так це виглядає зверху, ну не відцентрована, нічого страшного. Тут же ж головне, щоб вона росла. Власне, вона так до цього жила, тільки в меншому горщику. Ну, така от швидка, в принципі, і непередбачувана трішки для мене пересадочка вийшла. Сподіваюся, що з нею все буде добре. Вона в активному рості. Коріння, правда, не надто, там тільки один корінчик активний, зате листочок росте молоденький, гарненький, бачите?
Ну, от так от. Ну і десь найближчим часом будемо ось оце диво дивне з вами розсаджувати. Дивіться, яка красуня. Групова посадка моїх міні-орхідей з 19-го року. Вона ось тут росте. Думаю, що всередині там коренів, напевно, немає. Згнили, зате по поверхні. Хто зна скільки. Куди її потім пересаджувати, теж не уявляю собі. Чи робити групову посадку в якусь більшу ємність. Є в мене трошки більша, прозора. Хоча тут скільки коренів, що я не знаю, чи вони влізуть навіть туди. Це їх тут закручувала, закручувала, потім мені вже набридло, думаю, а ростіть куди хочете. Така от ніжна, красива мінічка. Зовсім-зовсім манюсінька. На цьому, друзі, буду я з вами прощатись. Всім бажаю миру, добра, щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!